Вечора, вітаю вас.
Що ж, Крим вже не сходить тема ця з порядку денного останні кілька днів, тому що, ну, порадували, скажімо так, українців ось ці новини. І на вашу думку, чи то на, за вашими підрахунками, Росія, чи дійсно вона стільки втратила під час цього хлопків, назвемо їх так, у, на аеродромі у Криму, і яких, можливо, наслідків понесла, зокрема, їхня авіація?
Ну, наслідки які? Наслідки такі, що вони втратили бойові одиниці. Якщо ще вони втратили льотний склад, що безумовно не буде афішуватися, безумовно, вони там говорять про одного загиблого і кілька е, поранених. Якщо подивитися знімки, які ми бачимо е, в загальному доступу в інтернеті, то ми бачимо, що є там також е, і криваві сліди біля літаків, зокрема біля того Су двадцять чотири видно. Тобто, очевидно, що був пошкоджений не лише авіапарк, а і особовий склад теж зазнав певних втрат. Що несе за собою, власне, ці хлопки, і це неправильне куріння і так далі. Ну, це втрата боєздатності в якійсь мірі цього полка авіаційного, який знаходиться там на аеродромі Саки. Безумовно, кожний аеродром окупанти використовують для того, щоб максимально ефективніше впливати своєю авіаційною підтримкою в даному регіоні, і не лише озброєння, яке знаходиться там, авіаційне, штатне, виконує завдання. Усі аеродроми, як на території Білорусі, так і Росії, так і окупованого Криму, а також тимчасово окупованих територій, де зараз є окупант. Одна ж Чорнобаївка, навіть знаєте, так славно, звісно. Всі, всі вони використовуються російською авіацією певних типів для здійснення певних своїх завдань та маневрів. Там знаходилися Су двадцять чотири М бомбардувальники та Су тридцять С М, які, в принципі, щодня виконували завдання з патрулювання Чорноморського регіону передусім, а також не завдавали ударів по Одещині та Миколаївщині ракетами класу повітря-поверхня. Одразу ж після тих вибухів, які сталися там на аеродромі, суттєво знизилась, ну фактично до нуля авіаційна присутність. До цього вони цілодобово патрулювали небо, цілодобово, ну мається на увазі між островом Зміїним та Севастополем завжди була їхня зона патрулювання, також довкола Криму. І щодня російська активність в небі спостерігається двадцять чотири на сім. Вчора ж було таке затишшя, дивне навіть затишшя, тому що жодний літак протягом тривалого часу не здіймався в небо саме в цьому регіоні.
Пане Юрію, якраз таки про певне таке затишшя, на щастя, так, хочеться поговорити далі. Таке цікаве спостереження від українців, особливо за останні декілька днів. Повітряні тривоги лунають по усій Україні, навіть на тимчасово окупованій Херсонщині також лунали сигнали про повітряну тривогу. Утім, набуває такого більш короткого характеру повітряні тривоги. Чи можете ви розповісти, із, із чим це пов'язано?
Ну, все просто. Ми розуміємо, яку загрозу сьогодні несе, несуть ракети, особливо нові типи ракет, новітні, такі як «Кінжал» і так далі, які були застосовані нещодавно по Вінниччині. І е, зараз вона і раніше оголошувалась тривога, але зараз ще більше буде братись до уваги ті фактори е, небезпеки, які можуть бути, зліт літаків е, певних типів, які носять певні типи озброєння, зокрема крилаті ракети. Одно, одночасно буде супроводжуватись, зрозуміло, що повітряною тривогою на ту дальність максимального застосування, на яку вони можуть летіти. Це стосується літаків, таких як Міг, Міг тридцять один, допустимо, чи Ту двадцять два М три, ну, чи, чи з Каспію, навіть Ту сто шістдесят. Якщо літаки злетіли, зробили певний маневр, є загроза нанесення завдання удару по Україні, безумовно, буде вмикатись повітряна тривога навіть на зльоті цих літаків з аеродрому. Якщо ж літаки вже відходять, видно, що це просто був, була якась імітація чи якийсь тренувальний політ, ну, зрозуміло, тривога буде вимикатися. Не лише коли летять по нас ракети, вмикається повітряна тривога. Навіть якщо є загроза застосування авіації з крилатими ракетами, зрозуміло, чи з ракетами авіаційними повітря-поверхня, буде вмикатись сигнал.
Ну, зокрема, про ситуацію у морі також хочемо запитати, чи є інформація, скільки зараз фактично є ракет у, на кораблях Російської Федерації, який зараз залп вони можуть сумарний використати, зокрема і в Чорному, і у Каспійському морі, якщо про нього теж щось відомо.
Ну, як відомо, в Чорному морі сьогодні є і Каспійська флотилія, і Чорноморський флот разом. Тому щодо сам сумарного залпу, більше оперативне командування «Південь» звітує щодня, в них більш точна інформація є. Ну, але я ж скажу так, що там неважливо, там, мабуть, дуже нам знати той сумарний залп, так як ми бачимо застосування калібрів, це чотири, п'ять, шість, вісім ракет, більше вони їх не застосовують. Ну, тому достатньо там їх два плавзасоби для того, щоб Власне, тут йде мова про те, що може бути декілька тих кораблів плавзасобів, чи то підводний човен, чи корабель, які можуть бути биті з різних там позицій в Чорноморського басейну.
Пане Юрію, якраз таки ви згадували про ракети типу «Калібр». Також знаємо, що є і кинджали, досить небезпечні ультразвукові, якщо не помиляюсь, ракети, які дуже швидко летять і б'ють. Такі навіть важко подекуди помітити радарами, так, силами протиповітряної оборони. Які нині ракети несуть найбільшу загрозу для території України і які, можливо, найчастіше, у вас є якась статистика, російська армія застосовує саме для обстрілів?
Власне, кінжал найрідше застосовує, бо це ракети, яких у них мало, це ракета вісімнадцятого року, їх випустили кілька десятків, і вони вже десь, якщо я не помиляюсь, зафіксовано фактично три-чотири випадки, коли їх застосовували проти нашої держави. Ракети дійсно новітні, над, надшвидкісні. Ну, ми вже давали інформацію, які, як, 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 який, що це за тип озброєння, як він летить, та фактично як принцип дії «Іскандера» вражає ціль по балістичній траєкторії. Лише «Іскандер» з землі запускають, так, а вже е, «Кінжал» це з верхніх, е, він влітає в верхні шари атмосфери, запускається з літаків Міг тридцять один е, або ж літаків е, стратегічної авіації бомбардувальних. Е, Так, я трошки збився, забув про що питання.
А, ну, в принципі, те, що чим, які ракети несуть.
Ага, які частіше ракети?
Так.
Так, зрозумів. Ми просто так на кінжалі зупинилися детальніше, тому що дійсно ця тема людей більше цікавить. І, ну, власне, типи ракет, які застосовують частіше, ну, у всіх на вустах, зрозуміло, що калібр, так, ракети калібр, які вони дійсно з Чорного моря б'ють, це одна з таких найпоширеніших ракет, які застосовують. Ну, так само ракети типу Х, Х сто один або ж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це крилаті ракети, які частіше ми збиваємо, ми бачимо їхні уламки тих ракет, ми їх фіксуємо. Інші ж ракети радянські, це Х двадцять два, Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один, там різних модифікацій вони є. Ну, власне, вони все озброєння застосовують, і інколи, коли ми даємо повідомлення, що застосовано ракету таку-то там, якщо це калібр, ми точно знаємо, бо вона летить з акваторії Чорного моря, ми знаємо, що це калібр. А якщо і ракета вже летить з повітряних носіїв, то, то ідентифікувати ми її можемо, ну, перше, за швидкістю, так, за дальністю польоту, швидкістю, але найкращий ідентифікатор – це, зрозуміло, сама ракета, її уламки, вже видно двигун, який від, ну, там, рештки ракет.
Тому усі, усі типи озброєнь противник застосовує, лише е, два вже чи три навіть місяці е, він став застосовувати частіше саме радянське озброєння, радянські ракети, очевидно, для того, щоб їх е, заощаджувати те новітнє, що в нього залишилося.
Пане Юрію, якраз таки під час нашої з вами розмови пішли сповіщення про повітряну тривогу. Зокрема, наразі в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Черкаській областях вона оголошена. Ми ж закликаємо глядачів телеканалу «Апостроф» і загалом всіх українців не нехтувати сигналами про повітряну тривогу та обов'язково прямувати до укриттів. Адже це елементарне, такий елементарний рух, він зберігає здоров'я та життя.
Пане Юрію, The Times підрахувало, що ракети, які Росія використовує в Україні, влучають у ціль лише у тридцяти відсотків випадків, тобто кожна третя і навіть менше. Чи можете підтвердити або спростувати цю інформацію? Ну і з чим це можна пов'язати? Це погана якість цих ракет чи покращення наших систем П П О?
Ну, я би так не рахував, зрештою. Знаєте, ракети – це неблагодарне діло рахувати оті відсотки, скільки збили, скільки не збили, тому що ракети різні є. Який тип ракет рахує The Times? Який? Чи це от саме калібри чи Х ракети типу Х, чи це от ці ракети, які, про які я вже казав, Х двадцять два. Кожна ракета, ну, має свої характеристики, має свою радіус ефективний влучання. Скажімо, калібр і Х, оці, що я сказав, вони влучають фактично, Іскандер навіть, влучають фактично в десятиметровий радіус. Це високоточна зброя. На жаль, противник володіє такою зброєю. Інші ті, що радянські ракети, там трошки інший принцип діє, і тому рахувати, ну, не зовсім коректно ті
Мабуть, втрачаємо зв'язок з паном Юрієм, або вже втратили. Пане Юрію, чи чуєте нас? Ні, на жаль, вочевидь, дійсно втратили зв'язок з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Зараз будемо налаштовувати і знову ж таки доєднувати. Обов'язково нашу розмову продовжимо. Ще маємо до нього кілька питань. Я ж додам оперативну новину, що Володимир Зеленський, президент України, вніс до Ради законопроєкти про продовження воєнного стану та мобілізації. Поки що текстів постанов немає, тож жодних деталей повідомити не можемо. І нагадаємо, що ж нині воєнний стан і мобілізація тривають до двадцять третього серпня.
Так, у той час повітряна тривога триває в цих областях. Вона, можливо, буде поширюватися і надалі на інші області. Тому зараз бачимо на своїх екранах поки що це Черкаська, Миколаївська, Одеська та Херсонська навіть області. Повітряна тривога оголошена в цих регіонах. Власне, не нехтуємо сигналами про повітряну тривогу. І якраз таки повідомлення було, що саме кинджалами вдарили російські війська по Вінниччині. Основним носієм ракети цього типу є винищувач Міг тридцять один, як пан Юрій зазначив. Також можуть застосовуватися бомбардувальники Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят. Як ми вже почули, що саме коли такі літаки вони десь взлітають, роблять якісь маневри, саме тоді і лунає сповіщення про повітряну тривогу. Тобто не факт, що це саме вже летять російські ракети по території України.
Да, чути, в нас злива конкретно почалась, того, можливо, пропав зв'язок.
І пан Юрій повернувся, вже чуємо, <laughs> так що на зв'язку.
Так, пана Юрія долучаємо вже до ефіру.
Пане Юрію, поки якраз вас не було, перевірив інформацію, зокрема, The Times підрахувало калібри, їхня кількість влучань, і водночас іще одну ракету, яку не назвали її назву, військові оцінили у сорок дев'ять відсотків, тобто кожна друга. Якісь, бачимо, що типи ракет трапляють і цілять частіше за інші.
Зрозуміло, так. Ну, е, ракети «Калібр» е, вже частіше збивають, е, е, не раз про це говорили, що ми стикнулися з цими загрозами, цими ракетами фактично перші в світі, коли так масово обстрілюють одну країну такою зброєю, а, а та країна, тобто наша, протистоїть е, радянськими е, системами озброєнь, такими, ну, розробленими в шістдесятих, сімдесятих там роках, а виробництво вісімдесятого року. Ми цим озброєнням протистоїмо тим високотехнологічним ракетам, які сьогодні має ворог. Тому е, і е, відсоток е, влучань, який там, якщо вони говорять про тридцять відсотків, так, то очевидно, що е, решта ракет е, наші і повітряні сили, і та інші складові сили оборони, протиповітряна оборона сухопутних військ, десантно-штурмових військ, ну, теж, теж і винищувачі вже випадків чимало є, коли збивають саме ці крилаті ракети «Калібр». Це, безумовно, якщо ми стикнулися, повернутися до того вперше з цим, перші місяці не було такого досвіду, не було, можливо, питань взаємодії відпрацьовувати настільки чітко, як це працює зараз. І ми бачимо результати чотири з шести, чотири з чотирьох, сім з восьми ракет, оце що Х сто один були. Ну і «Калібри» теж два з двох буквально вчора. Тому, безумовно, це височезний рівень наших людей, які дійсно роблять усе для того, розуміючи, наскільки яку величезну смертоносну силу несе ця ракета, і збивають. Сподіваюся, що цей відсоток буде рости в нашу користь дедалі більше.
Пане Юрію, справді бачимо, що збивають ворожі ракети. Я впевнений, що кожен українець вклінно вдячний силам протиповітряної оборони, що усе те російське дороговартісне, потужне залізяччя все-таки не долітає до житлових різних будинків, так, кварталів, де є дуже багато людей. Однак хотів у вас ще запитати з приводу кинжалів. Це новітня система ракетна, так? Ракета летить дуже швидко. Чи є в Україні зараз засоби, які здатні її перехоплювати? Чи можемо ми все-таки збивати ці кинжали, тому що система новітня і в Росії дуже за них трясуться, тому що кількість не така вже й велика.
Немає в Україні систем, які здатні збивати ці ракети. Це проста, чітка відповідь.
А які, які системи можуть?
Е, ну, тут системи треба дивитись провідних західних країн. Ракета дійсно нова, створена для того, щоб ну, бути невразливою абсолютно. Е, можна собі зрозуміти, що летить вона з верхніх шарів атмосфери. Е, швидкість е, надзвичайно понад дванадцять тисяч кілометрів на годину. Е, треба мати сучасні засоби для виявлення цих ракет і, відповідно, їх знищення. Це має бути і радар, і ракета, е, які теж сучасні. У світі є такі системи, які е, це системи е, не, навіть не П П О, а системи протиракетної оборони, системи, які могли б їм, очевидно, могли б протистояти. Але стверджувати, чи є вони, чи нема, треба е, хоча б один раз знищити її, тоді ми будемо стверджувати, що вони можуть їх знищувати. Треба пробувати, як то кажуть, тому будемо чекати надходження до нас якихось нових систем, ну, там, не лише і NASAMS, IRIS-T, а й інших систем протиракетної оборони, які здатні будуть обороняти нашу державу і від таких загроз.
Ну, до речі, про ай ар ес ті так само багато ми говоримо і багато чуємо про них. Німеччина запевняє, що ми отримаємо ці системи П П О або до кінця вересня, або до кінця року, поки що з терміном не визначилися. Що про них можете сказати, яку, який радіус території вони здатні захищати і наскільки багато ракет збивати одним залпом?
Ну, як і NASAMS, так і IRIS-T – це зброя невеликого радіусу дії, це дальність ураження до сорока кілометрів боєустановки. NASAMS більш мобільний комплекс, у цьому і є його перевага в сучасних умовах ведення війни. Він зможе більш нам бути таким мобільним, так і виконувати завдання там, де ворог не чекає. А от, власне, Що стосується більш таких ефективних далекобійних систем, то тут треба вже більш щось потужніше, скажімо, таке щось як Петріот і, і так далі. Чи, чи зможуть? Тут навіть питання не в тому, вони дійсно, сучасні комплекси мають радари хороші, гарні маневрені ракети, зокрема НАСАМС озброєні американськими ракетами АІМ сто двадцять Амрам. Цю ракету з винищувача можна використовувати, застосовувати на дальності до ста двадцяти кілометрів, отже з наземної площадки вона вже сорок кілометрів е, має дальність ураження. Е, тут питання в тому, скільки цих систем буде спроможна промисловість е, за наших партнерів надати нам, і, і від цього залежать і часові рамки, скільки ми їх отримаємо, щоб закрити найважливіші ділянки української території. Мова не йде повністю заміни тих застарілих систем. Ми бачимо, що радянські системи поки що тримають російську авіацію на віддалі. Це Бук М один С триста, і повітряні сили контролюють повітряний простір. Втім, і НАСАМС, і Айріс-Т, скільки б ми не отримували їх, все, це буде все одно доповнення до вже існуючої системи П П О і значне підсилення на тих ділянках, які е, найбільше потребують саме цього посилення. Це стратегічні військові об'єкти, стратегії, атомні електростанції, можливо, та інші.
Так. Так, пане Юрію, бачимо, що до України все ж таки надходять чи говорять, що надійдуть ці системи П П О вже західного зразка, ті самі ай ар ес ті і НАСАМС, про які ми з вами говорили. Однак щодо російських систем П П О, наскільки вони є, можливо, ефективнішими, можливо, ні, порівнюючи їх з західними, так? Бо ж бачимо, що насправді у них горять дуже багато складів щоночі, і їм не вдається відбивати ракети «Хаймарс». І наскільки взагалі легко чи важко відбити такі ракети?
Ну, ракети «Хаймарс» – це, перш за все, реактивна артилерія. Тобто засоби протиповітряної оборони створені збивати повітряні цілі. А повітряна ціль – це крилата ракета, це безпілотний літальний апарат, літак, гелікоптер. Так? Вже реактивна артилерія – це вже трошки інший рівень, зовсім інша швидкість, траєкторія. Там Росія заявляє, звичайно, в своїх щоденних зведеннях, тих космічних, ну, в лапках, в смислі, що парадоксальних, так, і, і стільки кумедно, кум, кумедно з них стібуться, як то кажуть, так, що, що вони там збивають тих хаймерсів на день невідомо величезну кількість, так. Так само, як і літаків вони збили наших там на три повітряні армії наших. От, власне, збити Хаймарс, ну, навряд чи вони зможуть. І, але говорити про те, недооцінювати противника, те, що в них погане П П О, ми теж не можемо, тому що у нас Це П П О, ну, якщо ми говоримо про зенітні ракетні системи, Бук М один С триста. Це те ж саме, це, це те ж саме, що у них, тільки у них воно новітнє, модернізоване. У них є вже Бук М два, Бук М три, а також є С чотириста. Е, тому воно у них є, але ще крім ефективності, ще залежить фактор е, участі е, особового складу, їхній досвід людей, які, е, які повинні вміти це все діло робити, воювати, простими словами кажучи, збивати цілі. Ну і, звичайно, мотивація ж має бути теж.
Погоджуємося із вами. І, от, зокрема, не можемо оминути тему Білорусі, а саме так званих хлопків, знову ж таки, на аеродромі Зябровка. Офіційна поки що і головна версія, що це ем, безпосередньо партизани постаралися, скажімо так, над цим. Як ви можете прокоментувати ось цю бавовну і е, чи є ймовірність того, що це таки було влучання?
Та коментувати, ну, неблагодарне діло ті речі, тому що е, є офіційна позиція е, Білорусі, так, чи України. Ну, Україна однозначно говорить, що жодного е, стосунку ми до цього не маємо. А якщо Білорусь каже, що це був е, двигун е, там літака, так, що призвело до якихось там е, пожеж, детонацій і так далі, то е, є просте рішення, просто про, про, треба було відзняти і продемонструвати, що все там нормально, і показати це, оприлюднити. І, і всі б знали, що це дійсно спалах двигуна. Е, що то було, доводиться тільки нам гадати. І якщо це трапляється, якщо це е, дійсно добрі люди допомагають таким чином, то, то слава їм е, і хвала.
Так, пане Юрію, справді неважливо, як саме, головне, що все-таки там, сподіваємося, була знищена ось ця радіолокаційна система, яка вже не буде, можливо, так точно наводити російські ракети і давати координати їхній авіації. Пане Юрію, ми вам вдячні, що доєдналися до нашого ефіру та знайшли час поспілкуватися.
Дякуємо.